Білборди, сітілайти, телеекрани, банери, скроли, вивіски розміщені прямо на фасадах будівлі, на кронштейнах та навіть вікнах. Як регулюється розміщення реклами та інформаційних засобів суб'єктами господарювання у Житомирі, дізнавалися у департаменті містобудування та земельних відносин.
З врахуванням конструктивних елементів розробити ескіз. Він подається ескіз в Центр надання адміністративних послуг. Наш департамент містобудування та земельних відносин є робочим органом з питань розміщення зовнішньої реклами. Документи надходять до нас. Ми їх опрацьовуємо, перевіряємо, чи поданий ескіз відповідає архітектурно-художній концепції. Якщо відповідає, готується проект рішення на виконавчого комітету.
Дозвіл на розміщення реклами об'єкту господарювання надається вперше на максимальний термін 5 років. Варто також розрізняти зовнішню рекламу та інформаційні вивіски про суб'єкт господарювання з зареєстрованою назвою, які не потребують дозволу і розташовуються на підставі зареєстрованого повідомлення про розміщення такого засобу. Натомість реклама – це прямий заклик споживача до дії, придбання, оцінка якості товару чи послуг, акції, анонсування заходів тощо. Основними вимогами до зовнішньої реклами в Житомирі є кольори та шрифти, які повинні вписуватися в індивідуальні фасади будівель, розміри та матеріал вивіски, мова реклами, надійність кріплення засобу тощо, що прописано в рішенні виконкому про архітектурно-художню концепцію зовнішнього вигляду вулиць і територій міста Житомира від 2016 року. Так, наприклад, існують вимоги до вивісок на об'єкти культурної спадщини.
Можуть бути вивіски, які йдуть як окремі елементи, об'ємні літери з підсвіткою. Тобто інших варіантів, як на підложки, банер, щит, лайбокс, таких варіантів на таких будівлях забороняється розміщати, так як об'єкти культурної спадщини, зокрема пам'ятки архітектури, мають привабливі фасади, є декоративні елементи, які забороняються затуляти. Якщо фасад, наприклад, споживач проходить з боку фасаду, да, він може не побачити вивіску. Для цього є такий варіант рекламного засобу, як кронштейн. Є вимоги до того, які розміри мають бути цього кронштейна, щоб він, опять-таки, не затуляв десь з сусіднього там фасада, не загрожував мешканцям, не навісав над головою, що буде здаватися загромадження простору. Є ще вимоги, якщо у нас на перших поверхах йдуть заклади громадського харчування, а вище йдуть житлові квартири. Є в концепції прописаний теж варіант правильного їхнього оформлення, це коли між першим і другим поверхом розміщується фриз однакового кольору в однакових матеріалах, і на ньому розміщаються написи або рекламні, або інформаційні кожного приміщення, які теж мають бути з об'ємних літер з підсвіткою. Є у нас дуже багато фасадів, які йде перенасичення засобів зовнішньої реклами. Є тут зразки, на яких показані фотографії наших фасадів, які вони у нас є, десь якісь є відпрацьовані, там, де познімали вже вивіски, десь привели в порядок.
Десь є, що примусово демонтувалися, десь є, що ще розміщено, там десь суди, наприклад, якісь там ідуть.
Крім перенасичення рекламою та інформацією на фасадах, у Житомирі також зустрічається і реклама у вікнах. Так, за санітарними нормами дозволено заклеювати лише 30% вікна через необхідність природного джерела світла. Вагомим порушенням є і мова реклами, адже згідно чинного законодавства вона має бути державною.
Може бути недержавною мовою вивіска або рекламний засіб, якщо це є власна торгова марка. Наприклад, підприємство зареєстровано, наприклад, наші там житомирські ласощі. Вони у нас зареєстровані державною мовою житомирські ласощі, так же само дублюється англійською мовою, тобто у них, згідно висновка торгово-промислової палати, у них зареєстрована назва і українською мовою, і англійською мовою. Значить, вони можуть, якщо вони зареєстрували свою назву на англійській мові, вони мають право розмістити її на англійській мові. Вулиця Покровська, Лесі Українки, у нас там була розміщена вивіска «Хороші тури» на російській мові. Не можу ще сказати точно, була розміщена на російській мові. Ми надали інформацію до муніципальної інспекції. Муніципальна інспекція вийшла, суб'єкт, не підозрюючи даже, що в нього там, ну, не вникаючи, що в нього там на російській мові там написано, зразу погодився, зняв ту вивіску. Потім теж були живі цвіти. Ну, це, говорю, випадків на російській мові дуже мало таких випадків. Де-не-де ми їх виявляємо, вживаємо заходи, роз'яснюємо, і люди майже, майже одразу знімають просто їх.
Загалом у Житомирі є близько 1100 дозволів на розміщення реклами. З них майже 600 конструкцій, які перепродаються.
У зв'язку з введенням військового стану в країні законодавцем було прописано, що всі дозвола, які закінчилися в період дії військового стану, вони автоматично продовжені до завершення дії цього стану і 3 місяці поспіль. За прошлий рік, ну, як почалася війна, не складались протоколи, скажімо так. Якщо були якісь аварійні випадки, такі, що треба було негайно реагувати, надавалися приписи, і суб'єктами господарювання ці приписи виконувалися і вживалися якісь заходи. Тому що як тільки почалася війна, це була якраз весна. У нас, зокрема, борди були взагалі в жахливому стані, і муніципальна інспекція, і наш департамент, ми обходили всі ці борди, фотографували. Ще треба зазначити, що власниками цих конструкцій, зокрема борди і лайпостери, є, ну, мабуть, відсотків 10 це наші оператори місцеві, а взагалі це оператори, які в Київ, Львов, Одеса, Вінниця. Тобто вони територіально перебувають не в нашому місті, а протокол чи припис можна скласти тільки на особу, яка є на місці.
Інспектує засоби реклами муніципальна інспекція міста, яка за перше порушення виписує припис про зобов'язання усунути недоліки. А за неусунення порушення муніципали вже накладають штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень для громадян та від 850 до 1700 гривень для юридичних осіб. Разом з тим, за розміщення реклами від початку повномасштабного вторгнення і до вересня 2022 року департамент кошти не списував. Нині ж в центрі міста середня вартість розміщення реклами вартує до 1300 гривень, а на околиці міста близько 700 гривень.